Прогноз погоди в Україні на вівторок, десяте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Справжній мороз вдарить вночі по українським землям. Така холодрига прийде в гості до мешканців західного регіону і частково торкнеться центральних областей нашої неньки. Тому, шановні глядачі, обов'язково дуже добре закутайтесь у ковдру вночі, щоб жоден пальчик не визирав. Гарна новина в тому, що ці заморозки триватимуть лише дві ночі, після чого стане знову тепло. Зараз детально розкажемо про температуру повітря у кожній області, а також де дощитиме десятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ. У Чернігівській області синоптики прогнозують невеликі дощі. Небо буде хмарним з проясненнями. Денна температура від восьми до десяти градусів тепла, нічна – плюс п'ять, плюс три. На Сумщині на один градус прохолодніше, плюс сім, плюс дев'ять вдень. Вночі також плюс п'ять, плюс три градуси. В Сумській області також дощитиме. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Запоріжжі і Херсонщині очікується однакова погодна ситуація, і це плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс сім, плюс чотири вночі. В Миколаївській області і на Кримському півострові денна температура повітря буде на один градус вищою – плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Нічна на Миколаївщині плюс сім, плюс п'ять градусів, в Криму плюс одинадцять, плюс дев'ять. І на Одещині також плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів у світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять у темні. Невеликий дощ, можливо, пройде в Криму. В решті областей півдня сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На заході ночі десятого жовтня будуть дуже і дуже холодні.
На Рівненщині, Львівщині і Франківщині, а також в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від одного градуса тепла до одного градусу морозу. На Волині, Хмельниччині і в Чернівецькій області нічна температура така сама. Вдень тепліше – плюс десять, плюс дванадцять градусів. І на Закарпатті буде найтепліше – плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. Опадів на заході не буде. Сонячне і малохмарне небо. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. Тут невеликі дощі можуть лити на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області буде сухо, малохмарно і без опадів. В Харківській і Луганській областях вдень плюс вісім, плюс десять градусів, вночі плюс чотири, плюс один. На Донеччині тепліше – плюс дев'ять, плюс одинадцять вдень, плюс три, плюс один вночі. Вітер західний, відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Київщині і в Києві вдень синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. Дніпропетровська і Кіровоградська області плюс одинадцять, плюс тринадцять вдень, плюс п'ять, плюс три градуси вночі. Житомирщина плюс дев'ять, плюс одинадцять в світлі години доби, від плюс одного до мінус одного градусу вночі. На Вінниччині денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна близько нуля. І в Черкаській області вдень також плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вночі тепліше плюс п'ять, плюс три. Небо центрального регіону буде сонячним і малохмарним. Опадів тут не очікується. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до самого кінця. Також ми вам дякуємо, що ви є, що ви існуєте. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас рідним, друзям, знайомим, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.